50 відтінків червоного. Акцію з такою назвою влаштували в Кропивницькому у рамках Всеукраїнського тижня донорства. Протягом тижня містян закликають прийти, здати кров, а також записатися в базу постійних донорів. Акцію проводять одночасно в обласній лікарні станції переливання крові. Одним із перших відгукнулися кропивницькі спецпризначенці. Поділитися своєю кров'ю із тими, хто її потребує, прийшло більше 20 бійців третього полку. Втім, здало кров 15. Насправді бажаючих приходить більше, але не всі стають донорами, кажуть організатори. Причини зазвичай це низький тиск або особисті проблеми зі здоров'ям. Також до акції долучилися патрульні поліцейські, потому студенти найбільших вишів міста.
Плануємо десь людей мінімум по 20 в день, а там вже, ну, це ж залежить дуже сильно від здоров'я людей, від самопочуття і таке інше. А також ще дуже багато людей на роботі, які хочуть здати, але не здають обставини. А завчора у нас здало 20 людей кров. Головна мета – це, ну, взагалі отримати, поповнити банк крові та привернути увагу до самого донорства як такого. Тобто, що це корисно, що це і корисно і для тих, кому потрібна кров, і для самих донорів. Тому що це і оновлення організму, і взагалі це огляд у лікаря.
Це просто бажання кожного військовослужбовця, бажання, особисте бажання, щоб чимось віддати належне цим людям, які нам допомагають. Ми дуже відчуваємо сильну суттєву підтримку від наших громадян і в свою чергу хочемо чимось допомогти їм.